Останніми вихідними травня кияни традиційно святкують день народження рідного міста. Цьогоріч Києву вже тисяча п'ятсот тридцять п'ять років, і заходів, що одночасно проходять по обидва береги Дніпра, здається, не менше. Ми завітали на територію Національного музею народної архітектури та побуту «Пирогів», де в суботу, двадцять сьомого травня, відбувся Київський відкритий фестиваль повітряних зміїв «Змієрія дві тисячі сімнадцять». Вперше за декілька років погода змилувалася над учасниками, порадувавши усіх сильним попутнім вітром, а згодом і яскравим сонцем у зеніті. До участі на фестивалі допускалися команди загальноосвітніх та позашкільних навчальних закладів, які подали відповідні заявки. Вік учасників строго до вісімнадцяти років, але батькам юних спортсменів, звичайно ж, можна було не лише спостерігати за дійством, а й допомагати учасникам.
А, Нам нравится запускать змеев, нравится смотреть, э, как это происходит. Была даже такая раз смешная ситуация. Мы отдыхали летом а, на пляже и встретили двух ребят, которые купили стандартный змей, ну такие уж взрослые ребята, лет по тридцать, и не умели его запускать. И мы с Илюшкой показывали им, как их правильно запускать. Они были такие довольные и счастливы. Мне казалось, что это просто. Оказывается, кому-то это, ну, целая наука сложно.
Це дуже круто запускати повітряних зміїв. Я спочатку зробив чертіж, потім ми з пакета вирізали такий змій. Взяли рейки, мені пап, тато допоміг приклеїти їх та зробили хвіст.
Цьогоріч конкретним місцем проведення змієрії обрали пагорби біля старих вітряних млинів, вік деяких з них понад сто років. Ідея створення на цьому місці музею народної архітектури та побуту з'явилася ще наприкінці шістдесятих років двадцятого століття та належала герою Радянського Союзу Петру Тимофійовичу Троньку. Сам музей вперше відкрили у сімдесят шостому, вже понад сорок років тому. З того часу на його території майже протягом усього року проводять різноманітні заходи. Поки учасники фестивалю розкладали своїх зміїв, готуючись до огляду та запусків, ми спустилися трошки нижче, на місцеве співоче поле. На сцені тут виступи народних вокальних колективів, дитячих хорів, а також майстер-класи з народних ремесел, ярмарок і навіть виставка художньої творчості.
Ну і куди ж без вулички, обабіч якої прилавки просто ломляться від різноманітної їжі та напоїв. Береш щойно приготовлений шашлик, а також смачний домашній узвар, сідаєш на комфортабельні стільці і насолоджуєшся концертом та краєвидом. Щоправда, ціни, звичайно ж, тут кусаються, на те воно й свято. На пагорбі тим часом відбувається офіційне відкриття змагань. Організатори та судді виголошують промови, а сповнені ентузіазму школярі та їх не менш бадьорі батьки готуються представити себе та свої роботи. Традиційно змієрія складається з двох частин – стендова оцінка робіт і безпосередньо польотна демонстрація. При огляді повітряних зміїв перед стартом судді в першу чергу звертали увагу на оригінальність виконання, складність конструкції, дизайн, майстерність та якість виготовлення повітряного змія. За кожну номінацію вони нараховують від одного до дванадцяти балів. Особлива увага приділялася самому учаснику, наскільки добре він володіє теоретичними знаннями, що засвоїв в процесі створення діючої моделі та як планує поліпшити польотні характеристики власного творіння у майбутньому. Вітер тим часом тільки посилювався, а тому необхідно було переходити до практичної частини. Програма фестивалю передбачала особисто командну першість у чотирьох класах моделей: плоский повітряний змій, об'ємний повітряний змій, повітряний міні-змій та повітряний змійковий потяг. Цікаво, що загальна площа зміїв не обмежувалася, окрім, звісно, міні-зміїв, діаметр в колі яких мав бути не більше двадцяти сантиметрів. Ентузіазм учасників подекуди неймовірно вражав. Діти не покидали спроби запустити свої експонати навіть після декількох невдалих спроб, і результат перевершував усі сподівання. У цьому випадку не позаздриш суддям, адже побачити та оцінити усі моделі з відстані більше ніж п'ятдесят метрів справа нелегка. Деякі учасники відпускали леєр, себто мотузку, ще далі, і різнокольорові змії злітали на сотні метрів догори, так, що нам з повітряним спостерігачем доводилося підійматися ще вище.
Оцінювання польотної демонстрації здійснювалося за чітко встановленими критеріями: стабільність та якість польоту, а також додаткові ефекти під час польоту, такі як робота обертаючих елементів, шумових та звукових сигналів, світлових ефектів. Увага також зверталася на складання парашуту або планеру під час приземлення. А ось цей учасник, наприклад, прилаштував на власний змій ейч ді-камеру. Як зізнається сам, придбав її нещодавно на AliExpress, але механізм кріплення та стабілізації придумав сам. Такий пристрій здатний передавати зображення в прямому ефірі і спостерігати за навколишнім очима змія. Однак, на жаль, не здатний записувати це на флешку чи інший пристрій, а тому вдосконалювати механізм ще є куди. Найцікавішим з точки зору ефективної демонстрації виявилися змійкові потяги. До них судді віднесли три або більше повітряних змія, об'єднаних однією мотузкою. І хоча рекорд України так побитий і не був, однак потяг з майже шістдесяти різнобарвних зміїв барвисто заграв на майже безхмарному небі. Зрештою, настав час підводити підсумки фестивалю. Переможці в різних категоріях отримали почесні дипломи та медалі. В командному заліку перемогу здобув колектив Центру позашкільної роботи Святошинського району, срібні та бронзові призери Центр науково-технічної творчості «Молоді сфера» Оболонського району та клуб «Дніпро» Деснянського району відповідно.
Враження дуже від фестивалю хороше. Перш за все, що погода дозволила всім учасникам показати найкращі результати. От, хороше задоволення у батьків я бачу, вони підтримують дітей, діти або учасники самі разом із батьками добре приймають участь. Ну і дійсно, по таке спілкування, от, росте авторитет батька перед дитиною, коли тато під, підказує, як зробити, або навпаки, можливо, син підказує мамі або татові, як це зробити. От, це таке дуже об'єднує, тому що дійсно фестиваль прекрасний. Я говорю, що погода дуже цьому сприяє.
Чудова погода, гарні краєвиди та цікаве змагання. Неможливо уявити краще місце для святкування Дня Києва. Однак ми хочемо почути і ваші розповіді, тому ставте лайки та пишіть в коментарях про те, як ви провели ці чудові травневі вихідні. Ще побачимось!